Вулиця Кармелюка та Ленкавського відкриті для автотранспортного руху. Їх ремонт був довгоочікуваний як для мешканців, так і для місцевих водіїв. Адже ці вулиці востаннє ремонтувалися в радянську добу. Без належної експлуатації дороги були буквально встелені вибоїнами. Неабиякої руйнації зазнали тротуари. Тепер все в минулому. Автовласники із задоволенням курсують відремонтованими вулицями, а пішоходи з усмішкою згадують колишній стан доріг.
Добре оцінюю. Красива дорога. Ну. Жах був просто. Просто було жахливо. А зараз вже, вже бачите, все є по-європейському.
Мені сподобалось. Мені сподобалось. Я тут працюю практично десь тридцять років, то це завжди ходила такою розваленою вулицею. Зараз це просто одне задоволення.
Капітальний ремонт вулиць передбачав заміну підземних комунікацій. Під час виконання робіт підрядники виявили, що повної реконструкції потребують каналізаційні мережі. Заново довелося прокладати фекальні трубопроводи. Відтак здачу об'єкту дещо відтермінували, констатують в комунальному департаменті.
Було прокладено триста метрів каналізаційного колектора. Потім ми робили укріплення цього колектора, тому що він був близько до верху, верху вже дорожнього полотна, залили повністю бетоном. Після цього було влаштовано так звану цементно-піщану суміш ресайклінгу ес п'ять. Після цього було проведено асфальтування нижнього шару асфальтобетону, верхнього шару асфальтобетону десь приблизно дві з половиною тисячі метрів квадратних, тому що вулиця у нас має шістсот сімдесят метрів. Після цього далі ми зайнялися вже відповідно тротуарами, було влаштовано бордюрну лінію, десь понад тисячу триста метрів, понад тисячу триста метрів було влаштовано бордюрної лінії і десь дві тисячі п'ятдесят метрів квадратних бруківки.
Наприкінці року підрядники вистелили другий фінальний шар асфальту, облаштували тротуари та бордюрну лінію. Наразі вони здійснюють упоряджувальні роботи та наносять дорожню розмітку. Мешканці даного мікрорайону висловлюють власні побажання щодо благоустрою пішохідної зони.
Дякую за ремонт, дякую за вулицю. Ну, бруківку могли би покра- покласти краще. Ну, от тут можете подивитися, от тут там от порозходилося. Ну, там м, є нюанси, от там от трошки горбики є, бо як йду, зачіпаю ногами. Можна було рівніше тут трошки зробити. Але дякую за то, тут такі горби були, що
Вулиці Кармелюка та Ленкавського сполучають середмістя з новим спальним мікрорайоном та об'їзною вулицею. Відтак водії мають можливість рухатися альтернативним шляхом, уникаючи заторів на дорогах. Така транспортна розв'язка дозволить розвантажити середмістя від надмірного потоку транспортних засобів.
Цього року нам вдалося залучити спільними зусиллями з народними депутатами України від Прикарпаття двадцять шість з половиною мільйонів гривень. Це достатньо, ну, велика цифра, якщо порівняти з минулим роком, це було вісім з половиною, тобто майже в три, в три рази більше коштів вдалося залучити з державного бюджету.
Хотів би подякувати всім народним депутатам України, які долучилися до цього.
Навесні комунальники мають намір продовжити благоустрій даного мікрорайону. На черзі бічні вулиці Ясінських та Кривоноса. Віра Лучин, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.